В Україні здорожчають популярні продукти харчування. Вже найближчим часом вартість м'яса та яєць може збільшитись на десять-п'ятнадцять відсотків від сьогоднішньої, кажуть експерти. Докладніше далі. Протягом декількох місяців в Україні спостерігається тенденція здорожчання курячих яєць. Згідно з даними сайту Мінфін, наразі середня ціна на яйця фірми «Квочка» складає сорок п'ять гривень шістдесят копійок за десяток. У вересні вони були дешевше на п'ять гривень вісімдесят чотири копійки, тобто коштували тридцять дев'ять сімдесят шість. Керівниця відділу маркетингу оптового ринку сільськогосподарської продукції «Шувар» у Львові Тетяна Попович прогнозує, що така ситуація протримається і надалі через зростання собівартості виробництва, здорожчання кормів, енергії та логістики, підвищення податків і тарифів, а також сезонність. Стабілізуються ціни лише ближче до весни двадцять п'ятого року, якщо економічні умови покращаться і зросте пропозиція. Взимку поповзе вгору і вартість популярних видів м'яса. Найбільше здорожчання відбудеться на свинину та курятину. Ріст цін на останню пов'язаний також з високим попитом, адже курятина залишається більш доступною альтернативою іншим видам м'яса. За прогнозами аналітика Максима Гопки, в найближчі місяці відбудеться здорожчання курятини на п'ять-вісім відсотків, свинини на десять-п'ятнадцять, а яловичини на вісім відсотків, повідомляє Т С Н. Як і у випадку з яйцями, така тенденція може зберігатись надалі і досягти приросту у десять-п'ятнадцять відсотків. Зупинити її зможе лише стабілізація попиту та пропозиції. Варто зазначити, що наразі вартість м'яса залишається близькою до минулорічних показників. Куряче філе подорожчало лише на дві з половиною гривні за кілограм, куряче стегно подешевшало на чотири гривні, а середня вартість курячої тушки бройлера у порівнянні з двадцять третім роком знизилась аж на сім гривень за кілограм. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.